Добрий день, малята! Рада я вас вітати. Цілий рік всі ми, і дорослі, і малята, з нетерпінням чекаємо на зимові свята, які несуть веселощі, ігри, розваги. А особливо малята радіють приходу Святого Миколая. Через поле, через гай поспішає до малят Святий Миколай. У білесенькій торбинці Миколай несе гостинці. Святий Миколай чекає від вас, діточки, листи, у яких ви малюєте свої подарунки, які бажаєте отримати під подушкою. Саме у чарівну ніч Святий Миколай залишає чемним діткам подарунки під подушкою. Я гадаю, що дітки у нас слухняні і отримають гарні подаруночки. А де живе Святий Миколай? Який, малята, в нього будиночок? Розглянемо казкові та чарівні будиночки, в якому може жити Святий Миколай. Вони дуже гарні, вони різні, чудові, казкові, незвичайні. Перед початком, малята, нашого конструювання ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм та господаря вітаєм. Сьогодні ми, малята, з вами побудуємо будиночок Святого Миколая. Для цього нам потрібен аркуш синього паперу, малята, та звичайні вушні ватяні палички. Розпочинаємо. Пальчики ми підготували. Розпочинаємо, малята, будувати будиночок. Ми беремо ватні палички і починаємо робити будиночок. Це, малята, не складно. Прикладаємо щільно наші ватяні палички одна до одної, вирівнюємо, не поспішаємо. Будуємо гарний будиночок. Ось так. А тепер збудуємо дах. Ось так. Погляньте, як це гарно. Для того, щоб зробити віконечко, ми беремо дві палички ватяних та ламаємо навпіл. Ви можете попросити своїх батьків про допомогу. Ось так. І зробимо зараз, малята, ми віконечко. Ось так. Не поспішаємо, викладаємо рівненько.
Наші пальчики працюють. Ось. Ось такий будиночок. Малята, наш святий Миколай живе у лісі. Давайте разом з вами на правій стороні викладемо ялинку. Погляньте, як це буде гарно. Беремо одну паличку, другу паличку. Це буде, малята, стовбур нашої ялинки. А зараз ми викладемо гілочки. Спочатку з правої сторони, ось так, а потім з лівої сторони. Ось така гарна ялиночка. Не поспішайте. Ось така ялинка. А яка, малята, зараз у нас пора року? Зима. Тож зараз ми нашою ватяною паличкою намалюємо сніжок. Нам для цього потрібна біла фарба. Але спочатку я пропоную вам, малята, порухатися. І починаємо малювати сніжок. Ось так. Погляньте, як це гарно, казково і чудово. І продовжуємо, маляточка, малювати сніжок. Ми всі з вами дуже любимо, коли йде сніжок. І на гілочках ялинки сніжок сідає, погляньте. І малюємо багато-багато сніжку. Ось так.
І під ялинкою погляньте, так, малята, у нас теж сніжок. Ось таку чудову роботу ми сьогодні з вами, малята, зробимо. Вже втомилися оченята? Прийшов час зорової гімнастики. За легендою, святий Миколай приходить в дім в кожушку своїм чудовім та дива дарує всім, щоб у хаті була радість, щира втіха, лад та мир, та на всі бажання вистачало сил. Хай добро приходить в дім, щастя та миру нам усім. Який гарний будиночок, малята, у нас вийшов. Вам сподобалося конструювати? А я, малята, чекаю ваші фотороботи. Гадаю, що Святому Миколаю дуже сподобаються ваші роботи. До нової зустрічі!